Добрий день, дітки! А давайте сьогодні відгадаємо квіткові завданнячка та порозвиваємось. А грати сьогодні будемо з Катрусею, яка нам допоможе. Подивіться на квіточки та покажіть одночасно і лівим, і правим пальчиком сині квіточки, а тепер червоні, а тепер жовті, блакитні, а де зелені? Молодці! Полийте квіточки такою ж лієчкою за кольором, як і квіточка. Жовта лієчка поливає жовті квіточки, червона – червоні, фіолетова – фіолетові, синя – сині, а помаранчева шукає свої помаранчеві квіточки. Подивись уважно, знайди тінь квіточки. Скажи, скільки квіточок, та знайди відповідну цифру. А вгадай, де два однакових вазончики? З'єднай малюнок квіточки та її фотографію. Кожна квіточка шукає свою тінь. Допоможи їй. А тепер час помалювати. Розфарбуй квіточку відповідними кольорами. Розумничок, ти виконав усі завдання. До побачення, до наступних зустрічей!